Вітаю усіх, хто заглянув до нас на канал, усіх підписників, а також гостей нашого каналу. А кому сподобається, то прошу підписатися і поставити вподобайку. Так, ось і осінь. У нас Івано-Франківщина, були проливні зливи і град. І хочу відзняти сьогодні тема багаторічники, бо просять у своїх коментарях, щоб показати багаторічники. Я рахую, що це дуже важливо, того що садок, клумби, які у мене є з трояндами та гортензіями, не будуть гарно виглядати, гармонійно, не будуть мати такого декоративного вигляду, якщо не будуть з красивими багаторічниками і, звичайно, хвойними. По хвойних я вже знімала, кому цікаво, але ще не всіх, тільки одну частину малесеньку хвойних своїх відзняла, а багаторічники ще я цю тему не дивилася. Так що точно в, в, сьогодні тільки в одній частині не поміститься, але будемо дивитися. І з, з чого почнемо на цій клумбочці? З очитків. Так, ось є очиток. Такий, от в кадрі показую. Зараз піду з другої сторони, ближче. Так, бачимо дуже насичений колір. Це очиток Хундерхет. І хочу що сказати. Купила я його одним малюсіньким, закритою кореневою системою, але вже собі поділила. У мене є два кущики, таких дуже-дуже красивих на різних клумбочках. Це дуже надійний, легкий, що хочу сказати, легкий вирощування. Має, бачимо, такі м'які, м'ясисті листочки, дуже такі міцні, бачите, і має таке листя, таке соковите, стебла соковиті, м'ясисті. Квітне таким рожево-малиновим, дуже довго, дуже довго декоративний, красивий. Отакі малинові, рожево-малинові квіти, зібрані отакі суцвіття, суцвіття. Квіти, такі як медоноси, приваблюють бджілок, метеликів. І ми бачимо, що завдяки ось такій товщині в листочках, листочки зберігають в них воду і дозволяє їм бути надзвичайно посухостійкими. На сонці, ну просто яке палюче сонце, тридцять великим плюсом, і отак очиток, інші кажуть седум, так, ну це з родини цієї. Ось, і він декоративний, не шкодить йому сонечку, але є але, не любить надмірно зволоженого, зволоженого ґрунту. Ось, сонячні ділянки, це для нього те, те, те все, що хочеться.
Так, десь п'ятдесят, так, п'ятдесят до сімдесяти сантиметрів може бути зависокий. У мене десь так п'ятдесят-шістдесят сантиметрів на, на даний час. Дуже гарний, і другу клумбу також прикрашує. Надзвичайно рекомендую. Така окраса квіток. У мене є декілька різних отаких прямо, пряморослих. Дуже гарно виглядає очиток цей. Так, тут рядом внизу, внизу є ще очиток несправжній пурпуреум. Ось такий повзючий. Я його так, бо тут такі під низом земля така, абсолютно ґрунт не є добрий, там такий і шутер, і каміння. То це дуже зручно, такі ділянки, де не хочеться, дуже важко обробляти. І в декількох місцях в мене там під лілей, біля лілейників також ось посадила оцей такий несправжній пурпуреум. Бачите, він так росте такими численними повзючими, отакі вкорінюючі стебла, ну, до п'ятнадцяти сантиметрів висота у нього. Отакий утворюють щільний коврик, гарний щільний покриваючий коврик. Навесні ці розеточки на верхівках мають малесенькі такі ніби враження, такі ніби трояндочки. От приближу, ось так, ніби такі трояндочки мають темно-бордового кольору. Таке, таке мають забарвлення. Квітне маленькими такими ароматними рожевими квіточками. Невибагливий, повного такого багряного кольору дістає, якщо на сонячних ділянках. Ну, до мене тут вверху е, хвойні трошечки прикривають, так що в такому, на такому. Ось. Ідемо далі. Дуже цікавий такий багаторічник. Бачите, маю з однієї сторони і з другої сторони. Ось наводжу різкість, підбитий хензештат росток. Дуже помаленько, дуже гарно виглядає. І тут ось така трієчка. Ліпіоне називається, ліпіоне. Так, бачите, яка прекрасна рослинка для оформлення бордюрів. Е, може бути так, бачите, альпінаріїв, міксбордерів. Е, може бути, рости в ажурній отакій тіні дерев. У нас тут, бачите, під е, ялівцем. Ось, під ялівцем, там під, під трояндою. Така ажурна тінь. Він себе дуже комфортно почуває. Що хочу сказати, що цей ліп, багаторічник ліпіоне, отакий він декоративний, вічно-зелений, взимку також. Я його трошечки пізніше підрізаю, таке жорстке листя в нього дуже таке от, темно-зелене. І квітує отак, як ми бачимо, фіолетовими такими колосоподібними суцвіттями.
Пер-, бачите, передає, віддає перевагу чуть-чуть такий тіневитривалий, він дуже гарний. І що ще? Ага, о, цікавий факт, пригадала, що назва, названий в честь німфи Ліпіони, матері Нарциса. Ну, дуже мені подобається такі колосовидні суцвіття і дрібнесенькі-дрібнесенькі квіточки. Дуже декоративний, довго квітує, надзвичайно довго. Ось поділила, буду ділити далі. Ще ось такий гарнесенький багаторічник ліпіони. Так, тут рядом відразу лімоніум. Ось лімоніум, інші кермек називають ще цей багаторічник. Але що? Пізно відзнімаю, він вже відквітував, але декоративність свою все рівно не втрачає. Так, дуже морозостійкий також, компактні ось такі розміри у нього. Рясно квітує, невибагливий, такий вічно-зелений також багаторічник. Ну, от на таких жорстких гіл-, гіллях у нього, бачите, такі дуже має жорсткі такі гілки. Такі має суцвіття, дрібнесенькі, фіолетові ще десь-десь прилишилися. Ну, зараз я сфокусую. О, такі дрібні квіточки, бачите? Такі дрібнюсі. А це все вже, це декоративність буде цілу зиму. Відквітував також, от такий, як попередній, багато, така сама кольорова гама. Де-не-де ми ще бачимо, фіолетові квіточки залишилися. Ну, як квітує надзвичайно красиво, це таке враження, ніби килимок павутинки такої розтягнувся. Ну, дуже, дуже гарний. Посухостійкий, віддає, от так, віддає перевагу такому піщаному або добре дренованому ґрунту. Бачите, дуже має багато цих квіточок, таких суцвіть, і до зрізу, до букетів надзвичайно, як гіпсофіла, надзвичайно оцей лімоніум також декоративний, можна використовувати його до зрізу, до зрізу, до букетів. Дуже мені подобається, невибагливий і прикрашує. От в мене тут така, ніби, ну, бо це така була ділянка, дуже важка до обробітку, то ми таку зробили ніби гірку. Ну, це так дуже шикарно сказано, альпійська. Ну, яку змогли, таку зробили своїми силами. Ось тут поєднані і барбариси, багаторічники, і хвойні. І от такі, як цей лімоніум, дуже вируч-, дуже виручає. Листя завжди таке жорстке, дуже жорстке, зелене, темне, надзвичайно красиве. Нічим не пошкоджується, ніяких хвороб немає. Рекомендую. Лімоніум. Ну, як звичайно, без перовська. У мене є два види. Ця висока, перовська лебедиста, Prime Time сорт.
Ну, що хочу сказати, звичайно, що вже немає насиченого того кольору, відтінку, але скільки можна? Скільки можна? Це ж прекрасна альтернатива лаванді, просто бомбезна. Лаванду, так як я після першого квітування стрижу, щоб вона ще другий раз вийшла, так перовський не декоративна ціле літо і до, до холодів. Що ми маємо? Маємо особливості цього сорту, це бачимо такі мініатюрні трубчасті квіточки. Ось, схожі на лаванду у фіолетово такому синьому кольорі. Дивимося ближче. Зібрані у такі пухнасті, такі колосові, колоскові такі суцвіття. Листя розсічене. Листя навіть його і немає, але внизу так, внизу видно, бачимо, листя розсічене, виділяє дуже пряний аромат. Квітує з липня по вересень. Як бачимо, вересень вже середина вересня, ми ще, то ми ще квітуємо, це вже скільки місяців. Е, хоче сонячних місць посадки. Е, то, що вказані були габітуси сорок шістдесят, це неправда, того що в мене дуже високий кущ, набагато вищий, метр навіть має двадцять. Але є один секрет. Є такий секрет, хто не хоче високого куща, то е, треба зрізати. Перший раз підростає, в травні робите, можете собі проекспериментувати. Я роблю обрізку, і тоді він менший. Зараз покажу на другій клумбочці, у мене є друга, трошечки інакша перовська лебедиста. Так, на другій клумбочці у мене є перовська лебедиста, це інший. Це сорт Блю, і не пам'ятаю попередньо якось Лісей Блю, ось, ось так. Вона нижчий габітус куща, я її не обрізала, і набагато махровіща. Ширша квіточка, я ще її не встигнула розмножити, маю тільки такий один кущик, бо Prime Time маю багато дуже. А ось ця така низькоросла, низькоросла сама по собі, і дуже має пухнасті, такі більше набиті суцвіття. Ну, дуже декоративно дивиться, також квітує ціле літо дотепер. Рекомендована перовський, прикрасить будь-яку клумбочку, будь-який садочок. Біля неї також очиток. Цей очиток такий простий, звичайний, що ще від бабусі, прабабусі. Я не знаю вже, скільки я його, ну, розмножила. Дуже багато. І також завжди виручає. Дещо в мене не так, як тут тільки формується клумба, чекає місця своїх постійних прописників, то виручає оцей очиток. Декоративний від весни до зими. Для оформлення букетів також дуже шикарно, так просто освіжає, хто собі може взяти на заміточки. Оцей простенький очиток не буду, бо я шукала, яка назва, не можу, бо дуже багато подібних, не буду вас вводити в оману, але рекомендовано, дуже, дуже гарний. Такий очиточок. Ось, я оскільки вже тут, тут моя така, я вже показувала мій витвір, стрижу отак смарагд Е, в мене ця смарагдова, е, боже, туя, туя смарагд, так я її чупа-чупси зробила. Внизу така спідничка. Це ще в нас тут така ділянка не оформлена, ну нічого, помаленьку. Пізніше буду на міскантусах. Тут також є забріна міскантус на цій клумбочці, що не впорядкована ще, але нічого. Ідемо далі. Так, перейшла на іншу клумбочку. Тут мої такі дуже любимі багаторічники. Вероніка. Ось є декілька у мене видів. Вероніка синя, Вероніка Канкан, Вероніка Пінк Евеліне. Дуже виручають. Також розсаджую їх, розмножую. Купляла з закритою кореневою системою Вероніку, навіть скажу де. Ось. І тепер маю можливість собі її ділити. Діленням кущика. Дуже гарно розмножується. Так, Вероніка синя. Вже вона відквітовує також, що дуже добре. Те, що вона квітує якраз в хвилях разом з трояндою. Ось троянди відквітували першу хвилю, і Вероніка відквітовує. Шавлія також, я їх підрізаю. Вони дуже довго декоративні, і вони це вже друге квітування. Як бджілки працюють, дивіться, вона вже вверху починає знизу квітувати, оце колосовидне суцвіття квітує аж до верху. І пізніше я би сказала, що навіть оці колосовидні суцвіття, навіть без кольору, вони є декор... вони виглядають дуже декоративно. Квітує, оце моя ця Вероніка не є високоросла, двадцять п'ять тридцять, у мене чогось вище, я не знаю чому. Получається, така от у мене вища вона. Червень, серпень, сонечко хоче, на півтінь. Ось, кущ дуже добре зберігає свою форму, виглядає рівнесенько, нічим абсолютно я не, не прикріпляю, ніяких упор не роблю. Дуже популярний оцей сортик яскраво-синього кольору. Мені подобається. А якщо подивитися, як вона гарно, тут в мене пастела. От пастела така першорічечка, як гарно з пастелою. Ось пастела, показую. З Веронікою, гляньте, як відтіняє. Ану, то погода, боже, в нас ті грози, такі зливи. І вже то сонечко є, то нема. Так що я перепрошую, хотіла погоду таку, щоб було сонечко. І от вже знов хмара зайшла і нема якості. Тут нижня квіточка від П'єр де Ронсар похилилася, то хочу показати, гляньте, як красиво. Тож це досконалість сама. Ось Вероніка і П'єр де Ронсар в цих кольорах. В усіх. Синій колір – це ніколи раніше недооцінений мною. Ну, дуже гарно. Що пастельні кольори, що насичені, відтіняє дуже-придуже гарно. Тут в мене Вероніка такого кольору, молоденька, відсаджена, ще малюсінька, також така гарна, синя.
І дуже ніжна, дуже ніжного такого кольору. І тут така в мене диво лаванда. У мене лаванда вузьколиста англійська, білу я не хотіла, рожева також щось мені не дуже. А ось в мене є дуже гарні лавандіни лаванда, я зроблю ще огляд, скажу, який сорт. А оце я купила, сподобалося мені. І така дивна, що вона не має хвиль. Квітує ціле літо. Відколи, і я навіть не знаю, де в неї квіточки, нічого я не зрізала. Невеличке суцвіття, не знаю, як називається. Бо купила так спонтанно йшла, купляла собі такі на сходи декоративні ці квіти і купила на базарчику. І дивлюся, такий за кордону привозять. Ну, дуже задоволена отакою лавандочкою. Та в мене також Вероніка. Тут вони так з джелітою. Боже, яка ж це вона бідненька. І нічого, от скільки були зливи, град побив. Ніби нічого, все повідновлювалося. Дуже ось так. Ага, тут близько можна вже сказати, що тут в нас є. Дуже мені подобається ця декоративна рослинка. Це в нас є чистець візантійський. Дуже також багато я його подружка мені дала. Ну, також де хочу, там коли дуже декоративний. Бачу, що багато використовується в ландшафтному дизайні. Цей чистець, що він такий, ми бачимо, дуже м'якесеньке, таке сріблясте, сире, таке пухнасте листя. Ще його називають, от бачите, такі листочки, ще називають його вушками, чи заячими, чи якоїсь тваринки, ну направду, що дуже схожі. От такі листочки, такі ніби оксамитовий килимок розтягується. Мені де якась є, щось треба заповнити, я вже швиденько йду, відкопнула збоку і приймається невибагливий, но сонечко дуже любить, витримує такі температури, високий плюс, от на замітку прошу, щось раніше також не, зважа, не звертала уваги, ну, ну то дуже. Квітує також такими дрібнорожевими суцвіттями. Але я даю перевагу видаляти, того, що воно відвертає увагу, немає тої декоративності. Все-таки більше декоративні листочки. Ось. І такий, ще тут в мене з гейхерами. Ось, але в інших місцях то такий фон просто підкреслює, такий сіро-сизий, така ніби килимок, ніби оксамит. І зблизька набивні, набивні оксамитові. Ну це направду ніби вушка зайчика. Така от, аж хочеться доторкнутися. Враження таке, що то тканинка така якась набивна. Ну, дуже гарний, рекомендую. Чистець візантійський. Ще призабула, повернулася, у мене тут є ось лімоніум.
Є чистець візантійський, барбарис, і в декількох місцях я порозсаджувала гвоздичку рожеву. Це, я навіть не знаю, є турецька, ця інакше називається, також так підкупила. Ось, дивіться, як вона гарно заповнює. І також, на що хочу звернути увагу, що вона е, квітує е, також два рази. От такі, також дві хвилі. Відквітує така настільки рясна, от мене там заповнила в мене фотінія молодесенька, фотінія, дуже гарний кущ декоративний. Гляньте, що він робить. Фотінії маю декілька, також зупинюся. Ось гвоздичка. І зараз вона вже другий раз відквітувала. Після першого я зрізаю оці всі квітконоси, забираю. Ось треба почистити, відквітувала. І вона другий раз. Ну, дуже маленький перерив між квітуваннями. І другий раз вона тут така просто такий килимок, килимок квітів, рожево-малинових. В іншій клумбі червоно-білі в мене є біла така сама гвоздичка цього самого виду, а ця рожево-малинова така. Дуже гарна, декоративна. Так що прошу зверніть увагу на цю гвоздичку. Там в мене ще спірея. Ну, але фотінія, гляньте, як фотінія, не знаю, казала, що я оце я в тінь даю. Дуже вона тепер на осінь випускає таке, ніби таке враження, ніби квіточки. Ось фотінія. Зараз що ще ми тут? Ага, молодило. Малюсіньке, нема ще що показати. Верес, верес. Багато питань по вересу інколи люди е, думають. Що хочу сказати, верес багаторічка. Хоче кислого, чого в людей гарно не, не росте, не приймається, не квітує, не виходить на квітування. Хоче кислого ґрунту. Так же само P H можна робити як в гортензії, хоче кислого ґрунту верес, і він буде себе почувати дуже комфортно. Тут Еріка, мені здається, що вони такі наскільки схожі. От щось там поїло листочки. Така Еріка маленька, то першорічка, перший весняний кущик багаторічник, який так само квітує яскраво малинова в мене Еріка. І от на верес хочу звернути увагу. Все. Ось так, зараз заберусь, бо то... Ну і що? От ще сюди. Подивимося, як гарно дивиться. Відтіняємо. Сонечко десь взяти. Все-таки освіжають багаторічники. Як гарно дивиться очиток там. Моя Хайді Клум. Трудяшка така. Так же ж вона трудиться ціле літо. Ось, які були зливи, все рівно вона собі випускає і квітує. Добренько, буду закінчувати, щоб не змучувати нікого. До зустрічі, продовжу, продовжу ще, маю багато гарних дуже багаторічників, міскантуси, пінісетуми, просо. Будемо дивитися. Дякую. Дякую нашим захисникам за захист. Усім па-па.